Футбольний привіт! Збірна Грузії — справжнє відкриття Євро 2024, що проходить у Німеччині. Це дебют грузинів. Дуже вдало провели Лігу націй сезон 22-23, зайнявши першу сходинку в своїй групі, отримавши пряме підвищення у класі. Ну і, власне, вітаємо грузинів. В реальному світі, як ви знаєте, вони вийшли з групи, попали на Іспанію, потрапили. Будуть грати проти збірної Іспанії. Ну, збірна Іспанії — це вже не та, але все одно дуже, дуже міцна команда. Групи я залишаю, нічого не зміню. Так, дійсно, Андрюха мені підказав, що тут є Ultimate. Здається, що спочатку не було, чи в мене щось якийсь баг був, але не буду я грати на Ultimate. Залишу легенда. На Ultimate то хіба що за Англію, там, за Францію, за ту ж Німеччину, за топ-клуби. Англійські коментатори, все залишаємо. Ну що, давайте змінимо. Ось так от все ж таки 4-2-3-1. Здається, що, ну, мені буде зручніше грати такою схемою. Визначився я зі складом. Квіча Кварацхелія, Мікаукадзе, чи як там, ну ще треба повивчати прізвища. Гіо Цитаїшвілі, знайомий нам, ну, здається, що він фактично залишається гравцем київського «Динамо», але десь в оренді перебуває. Так, ну що, тут баланс, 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 трохи більшими силами будемо йти вперед. Ну, а там подивимося, що з того вийде. Ну, а капітану все ж таки я хочу зробити Квічу, чи Хвіча. Він говорить, що він не Квіча, а Хвіча Кварацхелія. Отже, перший матч проти збірної Туреччини в реальному житті. Цей матч закінчився з рахунком 3-1 на користь турків, але я вам скажу, що дуже...
By Stuart Robson. Consistency is key to progressing further in the tournament.
Я перший тайм дивився, потім вимкнули світло.
I'm looking.
Ну, це зараз звичайна історія в нашій країні, на жаль. На жаль, не знаємо, що буде далі.
And they kick off here.
Але перший тайм мені дуже сподобався, як я про грузинів. Дуже вдало відіграли, не знаю, що там трапилося у другому таймі, а в першому, здається, рахунок був 1-1. Пропустили, якщо не помиляюся, перші грузинчики, а потім відігралися.
Timely intervention.
Так, друзі, ми у темній формі, якщо ви ще не зрозуміли. Так, передача, закидушечка на Квічу Кварацхелію.
But he really is danger personified in this game, Stuart. What do you think we might?
Той з м'ячем все ж таки виборов м'яч непогано зараз.
Oh, they're in
А, не вдалося перекинути.
to take the chance. Cenk Tosun.
Туреччина з м'ячем. Наша збірна, на жаль, вилетіла з цього Євро. Група цікава, дуже, дуже цікава. В підсумку всі зайняли по 4 очки, але отой невдалий, дуже невдалий матч проти румунів. Там ми напропускали, і то вже зіграло таку, знаєте, злий жарт проти нас. А тут не дозволили пробити, на думку рефа, порушення правил не було.
Cenk Tosun. And space to cross it.
Так, турки пруть. Відібрали такі, а що тут сталося?
The referee right on the spot.
Без карток, але головний арбітр зустрічі вгледів порушення правил.
And now a chance for them to take the lead here.
Я не знаю, що тут.
Тут здається, що навіть може рукою там зачепив, але чи був привід призначати
Quite a few upset players out there, Stuart.
Well, he's made a genuine attempt to play the ball, so penalty yes, yellow card no.
11-метровий? Ех, ну що. Зараз збірна Туреччини може вийти вперед.
This to make it 1-0.
Але в нас є Георгій Мамардашвілі, голкіпер італійської, ой, пробачте, перепрошую, іспанської Валенсії. Ух, як потягнув, полетів просто, просто не стрибнув, а полетів. Так, Хвіча з м'ячем, Хвіча точніше. Мікаутадзе, так? Мікаутадзе зараз м'ячем проходить і знову блокують можливість пробити. Та що ж таке? У нас такі напівмоменти нам дозволяють турки створювати, а от до логічного завершення то все діло довести не виходить. Знову фол.
And it will be a potentially dangerous free kick.
У турків взагалі не можна м'ячик відбирати, чи що? Чи головний арбітр також з Туреччини? Дуже небезпечний момент, це не 11-метровий, але ви все бачили, ідеальне виконання штрафного удару. Гюллер забиває на 37-й хвилині.
1 minute of stoppage time. That's what the officials have said.
Поступаємося, друзі, поступаємося і все. На цьому перший тайм завершено.
And the managers will now deliver their half-time team talks.
Ну, декілька разів обмінювався моментами.
We're at the end of 45 minutes in this game.
Ну, проте турки все ж таки забили, а ми свої моменти там 3 чи 4 навіть не змогли використати.
I certainly have got to give this man high marks for his work up to this point, Stuart.
Well, Derek, he took his goal well and was a constant threat throughout that first half.
І Хвіча там мав перекидати голкіпера, ну, але не судилося поки що.
I thought he showed a lot of skill to get out of tight situations.
Двічі там було майже виходи один в один. Португалія обіграє Чехію після першого тайму з рахунком 2-0. Що би я хотів змінити? Трохи вище фланги. Давай, Кварацхелія і Гіо Цитайшвілі. Десь в якійсь кар'єрі він бігав, так, в мене, не пригадую, де? Можливо, взагалі в кар'єрі за Динамо ще у FIFA 22, здається, так?
Well, they're behind, but they might be onto something here.
Одна з перших кар'єр, удар по воротах, та що ж нам треба?
Cutting it back. It was a gilt-edged opportunity for the equaliser.
Грузинчики, Мікаутадзе знову, намагаємося, стараємося.
Well, I'm not sure how he's missed the target from there.
Чи хто це пробивав?
That's a poor effort.
22-й номер.
Well, here's the match coming up on EA TV.
Скільки моментів нам треба, щоб хоча б один, хоча б перший свій м'яч забити, а ось тут ми тут вчасно виходить Мамардашвілі, нам пощастило. Какабадзе, майже як Кікобідзе.
Kerem Aktürkoğlu.
Каха Каладзе, пригадуєте, бігав за Динамо, за Мілан, непоганий грузинський футболіст, але щось там в нього там з політичною орієнтацією останнім часом не дуже.
Chance to cross. The corner kick then. Let's see how it affects the match.
Ну ви все, хто знає, той знає.
Playing it back. The fans want to see a shot.
Відбувається такий не сильний, але удар по наших воротах. Георгій Мамардашвілі. Георгій, друзі, якщо начебто Мамардашвілі, так, також Георгій. Якщо я помиляюсь, виправляйте мене в коментарях.
Live football to come right here on EA TV.
Хвіча Кварацхелія, Нацитайшвілі, Гіо з м'ячем.
And I very much hope you can join us for this game.
69-та хвилина, друзі.
Well, Derek, I'm really looking forward to it.
Туреччина, Грузія.
Always a great atmosphere in that stadium, and it should be an
1-0, не пускають далі.
We
Знову Гюллер м'ячем. 74-та хвилина, це буде удар по воротах, мабуть, що Мамардашвілі на місці. Ех, ех, ех. Ну, аби ще знати, <laughs> кого випускати. От я знаю в збірній Грузії лише тих футболістів, котрі зараз на футбольному полі. Хто там в запасі, це треба знайомитися. Ну, я не знаю, друзі, не фіг зна. Тому, якщо хто знає із тих, хто є в нас в складі, хтось ще міцненький. Ну, я хіба що за рейтингом можу визначатися. А так, якщо там хтось знає про якихось футболістів збірної Грузії, то буду вдячний вам, підказуйте. Так, можна віддати вперед передача. Мікаутадзе на фланг. Можна зараз навісити. Удар по воротах. Рука. Ні, не було руки, на жаль. Ми з м'ячем. Ми з м'ячем. То Лобанідзе, так? Або Швілі, або Нідзе. Нідзашвілі. Найрозповсюдженіші завершення такі, закінчення, точніше, грузинських прізвищ. А, ще Зурико Давіташвілі, про нього забув. Ну, він на полі. Зурико Давіташвілі також, ну, доволі, не Квіча, звісно ж, Кварацхелія, але також відомий грузинчик. Збірна Туреччини з м'ячем. Не пускаємо далі. Так, спокуха, головне не обрізатися. Вдало виходимо з-під пресингу на фланг. Мікаутадзе. Останні хвилини другого тайму. Туреччина, Грузія 1-0. Джорджія, так? Ну що, не було там фолу? Не було. Останні секунди, ну скільки реф? Хвилину-дві, мабуть, що додасть. Хвилина. Лише хвилина, ми можемо тепер хіба що другий пропустити, ще й там порушення правил, але Туреччина з м'ячем, реф не зупинив гру, все, тут ми відбилися, отже, ми також поступаємося туркам з мінімальним рахунком, не 3-0, не 3-1, але все одно не ну, якщо програвати, то хоча б так.
Not quite good enough today. Yes, they only lost by one goal, but I never felt they were in control today.
Це я про нашу збірну. Аби, ну, програйте ви румунам, ну, хоча б там з різницею в один м'яч, тоді ще можна було про щось говорити,
Frustrating all round for the coach to think about for the next time.
Really no complaints whatsoever about his performance in this game, Stuart.
про щось мріяти. А так можна сказати, що наша збірна, команда Сергія Реброва програла це Євро ще в першій зустрічі.
I enjoyed watching him today. His work rate, and movement were excellent, and he fully deserved to score that winning goal.
Всі ми вірили, в щось там сподівалися. Ну, певна річ, треба своїх підтримувати. Ну, а якщо ближче до цього матчу, друзі, не набирають грузинчики поки що жодного балу і жодного м'ячу не вдалося нам забити. Попереду важкі матчі проти чехів, а далі взагалі Португалія. В реальному житті все ж таки грузини обіграли португальців. Багато хто говорить, що там була якась домовленість. Ну, фіг зна, фіг зна. Так само, як говорять і про матч Румунія-Словаччина, що там між собою домовилися, нічия влаштовувала обидві команди. Ну, це несправедливо, це не по футбольному, але це життя, друзі. На сьогодні все. До нових футбольних зустрічей. Всім пока.